Нісан був припаркований на автостоянці вулиці Струтинської. О першій ночі охоронець побачив величезний вогонь. За лічені хвилини позашляховик спалахнув і горів, як смолоскип.
Бензин був з чимось, маслом, мабуть, тому що ми тут бачили пробок, там було багато пробок лежало, а так все остальне я не знаю.
А що, а що таке пробок? Розкажіть.
Пробки з пляшок.
Тобто хтось лив?
Так, хтось лив, хтось готовив, хтось кинув.
Сліди від бензину, яким облили автомобіль, і досі помітні на землі. Від паркану тягнуться до місця, де стояв Нісан. Він повністю згорів. Його залишки валяються на землі. Сам позашляховик евакуатором забрали з місця події. Дісталось і двом автомобілям, які стояли поруч. У «Газелі» пошкоджений тент вантажного відсіку, а у мікроавтобусі «Фіат Дукато» лакофарбове покриття, задні габарити та колесо. Його водій ще вчасно встиг відігнати бус.
У власника цього буса брелок. І він працював у нього в хаті, а він тут живе. Прибіг і пішов свою спів відігнати.
На спаленому «Нісані» було написано «Айдар». Подейкують, ним часто їздив поранений в АТО боєць Сергій Пандрак. Чоловік у телефонній розмові це підтвердив, але додав, позашляховик не його, а спілки ветеранів АТО. А те, що його підпалили, не сумнівається, мовляв, сепаратисти.
А була прорізана сітка з боку складу ангара. Людина проникла на стоянку, значить, два літри бензина, облила бензином, е, це, і підпалила. Я думаю, що це діло могли зробити тільки вороги. Багато сепарів приїхало в Рівненську область. Дехто з них навіть квартири познімав в районі М Ж К. Можливо, не сподобалося, що ця машина стоїть з номерами Айдара, хтось підпалив. А можливо, ще якісь происки.
Хто ж насправді облив бензином «Нісан», з'ясовує міліція. За фактом умисного пошкодження майна відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років у в'язниці.
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події, встановлюють осіб, які можуть бути причетні до вчинення даного злочину. Правоохоронці звертаються до усіх, кому відома будь-яка інформація з даного приводу, повідомити до міліції або на, на спецлінію сто два.